Рідні військовополонених захисників Маріуполя провели ходу вулицями столиці. Вони вимагають повернення азовців з російської неволі. Валентина приїхала на акцію з Черкаської області. Там вона оселилася після евакуації з рідного Маріуполя. Робить усе, щоб повернути сина азовця.
Він знаходиться в полоні з 18 травня 22 року. Душа кричить уже прийшла на підтримку, всі акції виходжу, щоб тільки дітей випустили швидше додому. Син в Маріуполі на Азовсталі потрапив в полон, а ми ще знаходилися в підвалі, поки не пряме попадання до нас в дом не було. І ми через місяць виїхали з Маріуполя.
Акція присвячена підтримці полонених бійців Азову. Нині у російських катівнях 848 азовців. Торік Україні вдалося повернути з полону лише 169 бійців бригади, бо росіяни блокують обміни, а також наджорстоко ставляться до полонених захисників Маріуполя. Тому рідні бояться нашкодити тим, на кого чекають.
Не хочу всього розповідати. Ну, якби знаю про нього, чекаю, але всякі подробності не можу розповідати. Ми це робимо, щоб не забували, щоб щось взагалі пам'ятали, робили. Тому що якщо нічого не робити, то за хлопців взагалі всі забудуть.
Хода рушила від парку Шевченка через Бессарабську площу та Майдан Незалежності. Родини полонених зібралися у Києві з різних куточків України. Наталія приїхала з Дніпропетровської області. Вона тут заради сина, якого росіяни незаконно засудили на 25 років ув'язнення.
З Маріуполя з Азовсталі потрапив у полон. Хлопці ті, що повернулися з полону, яких обміняли, вони дуже в шоці, даже, можна так сказати, що ми тут так боремося за них.
Під час акції Майданом проїхав траурний кортеж загиблого військового. Учасники акції вшанували пам'ять загиблого та стали на коліна перед процесією. Рідні та близькі полонених не втомлюються боротися за них та вимагати від світу справедливості. На тлі новин про перемовини вони вимагають визволити українців з неволі.
Навесні 2022 року вони виграли час для всієї України. А зараз захисники Маріуполя вже майже 3 роки перебувають в російському полоні, а їхні рідні продовжують за них боротися.
Валентина Чурікова, Святослав Малешкін. Ми працюємо для вас.